Всім привіт, друзі! Вітаю всіх вас на YouTube каналі ENKO U A. Нарешті ми дочекалися та ось цю красуню будемо оглядати. Нам прислали її з компанії ASUS, дуже за це дякуємо. В цілому відео вийде, я впевнений, не коротким, але дуже цікавим. Карту я вже подивився і дійсно є що вам розповісти. Але почнемо спочатку з самої карти, подивимось її. Подивимось, що в ній змінили, тому що даних дійсно дуже багато. Далі будуть тести і, як завжди, висновки. Впевнений, буде цікаво, беріть щось поїсти, ми починаємо. GeForce R T X п'ятдесят сімдесят Ti у виконанні ASUS TUF Gaming – це сучасний графічний адаптер з характерним дизайном серії TUF. На відміну від попереднього покоління, ця модель виглядає більш стримано та технологічно. Пластиковий кожух із металевими вставками та масивна алюмінієва пластина на звороті надають конструкції надійності та довговічності. А декоративні елементи стилістично нагадують корпуси початку двотисячних років, коли індустрія лише починала відходити від бежевого стандарту. Габарити карти становлять триста двадцять вісім на сто двадцять шість міліметрів при товщині шістдесят два з половиною міліметри, тож вона займає три цілих двадцять п'ять сотих слота. Це слід враховувати при встановленні у невеликі корпуси формату M A T X. Вивід зображення реалізовано через три DisplayPort два один B і два H D M I два один B, що забезпечує гнучкість у підключенні дисплеїв, зокрема телевізорів і моніторів з високою частотою оновлення. Окремої уваги заслуговує система охолодження. Вона складається з трьох великих стоміліметрових вентиляторів Axial Tech, що працюють на подвійних кулькових вальницях у напівпасивному режимі. Радіаторна конструкція – це дві секції пластин, пронизані сімома тепловими трубками, а задня пластина має вентиляторні отвори для покращення повітряного потоку. Постачається карта у довгій чорній коробці з зеленими акцентами. У комплекті документація, перехідник живлення, підпірка для карти, стяжка, липучка та фірмова магнітна наліпка TUF. Також на звороті карти є перемикач між режимами продуктивності та тиші. Якщо з самою картою все зрозуміло, вона дійсно потужна, надійна та класна, з якості питань ніяких немає. Буде цікаво подивитися на самі тести, що ж вона пропонує за ті кошти, за які вона продається, а наразі вона дуже дорога. Впевнений, тести вас також зацікавлять. Полетіли к тестам. Для тестування відеокарти ми використали актуальний стенд, що дозволяє максимально розкрити її потенціал. Процесор Intel Core ай сім дванадцять сімсот K в автоматичному розгоні, він забезпечить високу продуктивність як в іграх, так і в синтетичних бенчмарках. Оперативна пам'ять це тридцять два гігабайти D D R п'ять, працює на частоті шість тисяч мегагерц з таймінгами тридцять шість. Це забезпечить стабільну роботу системи без просідань F P S. Встановлена система це Windows одинадцять з усіма останніми оновленнями на момент тестування. В якості накопичувача швидкісний S S D на один терабайт. Він забезпечить миттєве завантаження. Тестування проводилося на моніторі з роздільною здатністю Quad H D. Це оптимальне середовище для оцінки можливостей п'ятдесят сімдесят Ti в сучасних проектах.
Перша гра, яку будемо тестувати, це Cyberpunk двадцять сімдесят сім. Звичайно, генератор одразу я не вмикаю. Хочеться подивитись на продуктивність без генератора, чи що нам пропонує Nvidia, за що ми платимо кошти такі. В якості карти з минулого покоління я використовую сорок сімдесят Super. Так, я розумію, вона набагато гірша, ніж п'ятдесят сімдесят Ti, але просто банально в мене іншої не було для тестування. Так ми зможемо хоча б порівняти народну сорок сімдесят Super проти ненародної п'ятдесят сімдесят Ti. Я, звичайно, сподіваюся, що коли ви дивитесь цей відеоролик, п'ятдесят сімдесят Ti стала набагато привабливіша по ціні, і ви змогли її собі придбати, тому що карта, ну, вона дійсно прикольна. Ну і що ми бачимо? Дійсно, різниця між п'ятдесят сімдесят Ti та сорок сімдесят Super, вона просто величезна навіть без генератора. Тут просто все повністю видно, який нереальний розрив. Звичайно, сорок сімдесят Super може покращити свої позиції, якщо ми ввімкнемо генератор, але все одно розрив буде дуже і дуже великим. Новий генератор від Nvidia, він працює, і я зараз це вам покажу. Налаштування графіки максимальні, самі максимальні, які можуть бути. Генератор включаємо на два ікс. Так, в нас також буде сорок сімдесят Super зі своїм генератором. Тут прикольно, що декілька режимів генератора на п'ятдесятій серії, це два ікс, три ікс та чотири ікс, дають нереальну продуктивність, особливо далі, те, що йде після два ікс, ви самі все побачите. Але в будь-якому разі навіть на два ікс ми бачимо, що продуктивність вона ліпша за сорок сімдесят Super з її генератором. Так, знову ж, я розумію, що це різні карти, вони з різних абсолютно бюджетних сегментів, але в будь-якому разі ми бачимо, як Nvidia пропрацювала свій генератор, і далі це буде ще більш помітно. Це дуже прикольно, що такі технології, вони з'являються, вони додаються у більшість ігор, і коли у вам не вистачає F P S, ви можете просто ввімкнути генератор та насолоджуватись ідеальною картинкою на максимальних налаштуваннях.
Ну і тепер магія, ми перемикаємо генератор в режим ікс три і бачимо, наскільки стало більше F P S одразу. Тепер власники герцових моніторів можуть просто видихати навіть в Quad H D в таких важких проектах, як Cyberpunk. Проблем з F P S більше ніяких не буде. Це прям супер круто. До подібного порівняння немає ніякого сенсу додавати сорок сімдесят Super або будь-яку іншу карту сорокової лінійки, але вони будуть просто програвати, тому що тут перевага п'ятдесятої серії, саме п'ятдесят сімдесят Ti, вона набагато більша, і це дуже гарно видно. До речі, хочу відмітити те, що переопрацювали також рефлекс, немає ніяких затримок вводу управління і якийсь ghosting ефект, як би я не хотів його знайти, я не зміг, тому що я використовую комп'ютер особисто як просто гравець, і до чогось чіплятися тут немає ніякого сенсу, все працює просто ідеально, навіть в режимі ікс чотири. До речі, зараз я вам його і покажу. Ось таким чином виглядає режим генерації ікс чотири. Ми бачимо, що F P S просто нереальний. Я нагадую вам, що Cyberpunk зараз в роздільній здатності Quad H D на самих максимальних налаштуваннях з трасуванням променів, трасуванням шляху, і ми бачимо двісті плюс кадрів. Це нереально. При цьому затримок управління, як я вже казав, ніяких немає. Тут Nvidia дійсно створюють магію. Я особисто, якщо чесно, до того, як побачив карту сам, я дуже сумнівно до цього всього відносився. Але коли ти це все сам пробуєш, ти розумієш, що майбутнє воно вже тут і воно вже настало. На момент виходу цього ролика вже більше ігор з підтримкою нового генератора. Це дуже класно, те, що не стоїть воно все на місці і додається ще більше ігор, де ця технологія буде використовуватись. Не всі ігри так оптимізовані, як Кіберпанк, і необхідно, щоб цю технологію додавали якомога більше сучасних проєктів, тому що користуватися нею будуть дуже часто і багато хто. Якщо з Кіберпанком все максимально зрозуміло, його вже дуже багато років намагаються зробити ідеальним, то що ж там з іншими проектами? Тепер перейдемо до нашого S.T.A.L.K.E.R два. Тут з оптимізацією не все так класно, хотілося б краще. Тим паче, знову ж, на момент виходу цього ролика вже вийшло декілька патчів, які покращують оптимізацію, тож впевнений, з F P S стало ще ліпше.
Ми бачимо, що налаштування графіки також на максимальних можливих налаштуваннях, генератор ввімкнений, F P S приємний. Ніяких, знову ж повторюся, затримок вводу немає. Тобто генератор працює набагато краще, ніж на сороковій серії. Тому що для мене особисто, як я вже казав, ця технологія на початку викликала деякі сумніви. Наразі я впевнений, що все працює просто ідеально. То що ж, які ми можемо зробити висновки щодо GeForce R T X п'ятдесят сімдесят Ti від ASUS TUF Gaming? Ви самі все бачили, карта дійсно з новою генерацією пропонує дуже багато F P S, так, не у всіх іграх на сьогодні, але генератор працює. Щодо самої збірки саме цієї карти, тут питань немає. Інженери ASUS постаралися зробити якісний продукт, і я впевнений, в них це вийшло. Карта буде довговічною, холодною, тому що тут три надійні вертушки, гарні елементи живлення, і до цього питань жодних немає. Відповідати на питання, чи варто її купувати, я наразі не можу, тому що ціни на них нестабільні. Дивіться самі на свої можливості. В цілому карта вийшла цікавою, сподіваюся, вам цей ролик сподобався. До зустрічі у нових відео. Не забувайте за вподобайку, найкращі ціни в ENKO UA. Goodbye.